Хас, ти знаєш, що зима цього року вчергове вирішила нагадати, хто на дорозі головний.
То був точно не я, моя машина стояла 2 тижні, просто я її навіть не чіпав.
<laughs> Снігові замети, лід під колесами, глибокі колії, навіть звичайний виїзд з парковки інколи перетворюється на справжній екстрим, ну і плюс хвилин 40 треба додати часу до того, щоб виїхати.
Угу. Правда. Так, стопудово.
Що цікаво, що за даними страхових компаній, взимку кількість дрібних аварій зростає на десятки відсотків.
Угу.
Причому більшість із них стають не на трасі, а буквально під будинком під час старту або під час гальмування.
Так. Так, то правда.
І все.
Навіть ти хочеш просто виїхати в колію, вклинитися, і вже таку бочком і раз, і все.
Угу.
Слухайте, до того ж, насправді багато водіїв досі впевнені, що якщо ти маєш повний привід, кросовер або електромобіль, зима тобі не страшна. Але фізику, вибачте, ще ніхто не скасовував.
Це точно.
Навіть найсучасніші системи допомоги не врятують, якщо водій не розуміє, що відбувається з його колесами в конкретний момент. Тому сьогодні маємо таку для вас пропозицію зосередитися не на тюнінгу чи якихось дорогих аксесуарах, а якраз таки на тому, що справді працює на правильних діях за кермом.
Угу. Так от, як рушити з місця так, щоб не закопатися ще глибше, і як загальмувати на слизькій дорозі так, щоб машина залишалася керованою, а не ковзала, куди їй заманеться.
Угу.
Є прості, але ефективні прийоми, які підходять для різних типів автівок – з механікою, з автоматом, з переднім, заднім та повним приводом. І що важливо, це не екзотика з автотранспорту, а базові речі, які може застосувати кожен водій.
Угу. Тож, якщо так сталося, що цієї зими вам доводилося їздити, а не ховати авто в гаражі, як то робив я, обов'язково дивіться наступний сюжет. Наш колега Сергій Баранов підготував багато корисної інформації.
Люта цьогорічна зима вивела на новий рівень дві одвічних проблеми автомобілістів: як зрушити з місця і як зупинитися. А тому на цей раз ми поговоримо про прийоми і лайфхаки, які допоможуть вам правильно зрушити з місця і адекватно загальмувати з урахуванням специфіки різних автомобілів. На початок і кінець руху на замерзлій поверхні впливають різні фактори: потужність авто, шини та їхній стан, власне, самі умови на дорозі. Тому слід враховувати, що авто з дизельним двигуном мають відчутно вищий крутний момент, а електромобілі взагалі у кілька разів потужніші, і це призводить до більш швидкої пробуксовки на кризі та закопування у сніг. Крім того, є набір допоміжних прийомів для власників машин з автоматом і механічною коробкою передач з переднім приводом, заднім або повним. Він відрізняється за ефективністю. Тема насправді широка і за один випуск її не осягнути, а тому просто почнемо зі стартових факторів.
Тож, якщо ми говоримо про специфіку саме різних автомобілів, то у випадку з механічною коробкою передач вам треба просто переосмислити сам процес рушання з місця. Що робить водій, коли відчує, що машина починає буксувати в снігу? Інстинктивно додавати газу, і це насправді одна з помилок. Пробуйте навпаки керувати зчепленням, а не акселератором. Це один з хитрих прийомів контраварійного водіння. Якщо вам треба виїхати з промерзлої колії або із занесеного снігом паркомісця, натисніть педаль газу до середніх для вашого авто обертів без перегазовки і тримайте ці оберти постійно, не збільшуючи і не зменшуючи. Натомість оперуйте педаллю зчеплення, натискаючи під час пробуксовки і відпускаючи, якщо машина рухається. Швидкість при цьому повинна бути мінімальною, і таким чином ви забезпечите більш рівномірний момент обертання коліс і не допустите ще більшого загрузання в сніг або швидкої, вкрай неефективної пробуксовки на кризі. Якщо ж у вас автомобіль з автоматичною коробкою передач, то разом з попередніми порадами вам може допомогти нескладний прийом під назвою перекидка. Автоматична коробка передач не дозволяє так тонко керувати зчепленням, і до того ж вона дуже тісно пов'язана з електронікою, тому трекшн-контроль і система АБС спрацьовують не завжди саме в той момент, коли потрібно. Відтак у водіїв машин з автоматом менше можливості втручатися в крутний момент, зате є вільні руки, які можуть допомогти зрушити з місця або подолати складну ділянку. Перекидка – це швидкі рухи кермом праворуч-ліворуч на один оберт керма, причому руки водія повинні залишатися саме на кермі. Таким чином, підгазовуючи і постійно змінюючи положення коліс, ви допомагаєте шинам зачепитися за кригу чи більш твердий сніг і видряпатися на рівнішу поверхню. Насправді на ефективність гальмування впливає безліч факторів, в тому числі електронна система АБС, яка, скажімо чесно, спрацьовує не завжди коректно і безпечно. Але є один рецепт, який залежить тільки від вашого уміння, який забезпечує максимально ефективне гальмування на слизькій поверхні. Система АБС насправді найбільш ефективно працює на сухій поверхні і дуже часто підводить недосвідчених водіїв, коли спрацьовує на льоду. В більшості випадків, коли авто починає ковзати на кризі, водії панічно вдавлюють гальма в підлогу, тим самим залишаючи інерцію на волю випадку. Рекомендуємо спробувати прийом імпульсного гальмування. Суть його в тому, що замість постійного тиску до упора, який, окрім усього іншого, перевантажує гальмівну систему і зводить електроніку з розуму, слід робити короткі імпульсні натискання на педаль гальмів приблизно на 2/3 зусилля. Натиснули, відпустили, натиснули, відпустили. Так швидко, як ви можете. Таким чином, ви не допустите неадекватного втручання АБС, а головне – гальмівне зусилля найбільш ефективне в перші 2 секунди, в тому числі за рахунок різної поверхні під колесами. Тому короткочасні, мов спалахи, натиснення на гальма – це найбільш ефективний варіант адекватно зупинити авто навіть на складній дорозі. І, звісно, це тільки невелика частина порад щодо зимового безпечного драйву, тому чекайте продовження теми у наших сюжетах.